За даними опитувань Центру Разумкова, «Удар» Віталія Кличка та «Україна вперед» Наталії Королевської отримали б 10,1 та 5,4% відповідно голосів тих, хто має намір взяти участь у парламентських виборах. Політологи відзначають, що зростання популярності нових політичних сил вже призводить до значних змін на політичній арені країни.
Достаточно мощно демонстрирует тенденцию к усилению своего присутствия в нынешнем политическом поле новые политические силы. Прежде всего, это «Удар» Виталия Кличко и «Украина вперед» Натальи Королевской. Это говорит о том, что в новом парламенте будут как минимум две новые политические фракции.
Головною сенсацією на сьогоднішній день політичні експерти називають саме значне зростання рейтингів партії Наталії Королевської «Україна вперед» та партії «Удар».
Головна сенсація – це різке зростання рейтингу партії Королевської «Україна вперед» менш ніж за місяць на 3, навіть трохи більше відсотка, ну, приблизно на 3%. Я думаю, що це наслідок такої масштабної рекламної кампанії, і телевізійної, і стаціонарної реклами.
Несомненный успех политической силы, связанный с именем Натальи Королевской, тот результат, который, ну, фактически партия вплотную, можно говорить о том, что она вплотную подошла к преодолению 5-процентного барьера. Этот результат объясняется, во-первых, с наиболее мощной среди политических сил медийной кампании, которую сегодня ведет Наталья Королевская, и ее активными, скажем так, активной работой в плане региональных туров.